Постанова Кабміну, яка врегулює порядок мобілізації, вона, власне, деталізує закон про мобілізацію, бо закон описував загальні речі, а процедура, а Кабмін вже дає процедурно дозволи, встановлює, що кому. Так от, цією постановою, до речі, вона телеграм в шапці профілю, я там залишив, ми її ще не розбирали докладно, але ви вже можете почитати. Так ось, вона встановлює, що повістки можуть вручатись де завгодно, коли завгодно, вдень і вночі. На роботі, вдома, будь-де, на блокпостах. Коротше, вся країна масово в повістках. Хоча нам вже говорили, що сам по собі закон про мобілізацію, я вам це пояснюю, він фактично вже означає, що у нас у всіх вже повістки, і ви маєте там і уточнити дані, і зареєструватися, і пройти повторно ВЛК, і так далі. Я ще раз повторюю, ми не чули цифри, яка необхідна кількість людей призвати до Збройних сил України. Хто потрібен, які громадяни, з якими навичками потрібні, на який термін вони потрібні. Тобто це дуже дивна ситуація. Вся країна в повістках, таке відчуття, що готові позабирати всіх абсолютно. І далі що? Ну, ще раз, Україна без українців – це теж не варіант. Дорогенькі чиновники, я ще раз повторюю, що ви знаєте, ну ви сьогодні є, завтра вас може не бути. Може ви щось будете робити взагалі? Ну, щось треба ж робити. Ви ж бачите, що ситуація патова. Ситуація чим далі, тим гірше. Ну добре, от зараз мобілізуємо. Потім я так розумію, що загиблих стільки, що безкінечна мобілізація – це єдине. Як можна пояснити безкінечну мобілізацію? Вона ж не зупинялась. Не зупинялась ні одним указом про продовження, наказом, схваленим Верховною Радою, ні одним наказом не зупинялась ніде. Завжди було продовження військового стану і мобілізація. Продовження військового 2 роки і 3 місяці Україна живе в часі безкінечної мобілізації. І це що означає? Це що означає? Я думаю, що чиновникам треба, ще раз повторюю, сідати і дуже крепко думати, бо громадяни України не безкінечні. Не безкінечні. У нас вже говорять про те, що проблема з демографією, нам доведеться сюди завозити там мігрантів і так далі. Це що, боролись за що? Щоб потім Україна стала не для українців? Може, треба щось з цим робити? Може, треба, я не знаю, зупиняти бойові дії, йти на якісь розмови, оголошувати, що ми зупиняємо, всі зупиняємось. Ну, Володимир Олександрович з цим прийшов до влади. Просто треба перестати стріляти. Українці в це повірили. А тепер всі українці в повістках. Це я не знаю. Це ми так до Європи не всі дійдемо, далеко не всі дійдемо, якщо дійдемо.